Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Розкажіть, яка нині ситуація на румунських пунктах пропуску?
Ну, дивіться, <clears throat> другий день вже утримується такий безпорядок з румунської сторони. Тобто, ви пам'ятаєте, попередньо було таке пожвавлення в частині того, що румуни будують дорогу, що ми будемо мати додаткову магістраль для того, щоб могли їздити. А на сьогодні ми бачимо, не пройшло і тижня після даної декларації, як сьогодні, <clears throat> як румуни почали на зразок своїм польським колегам робити ті самі речі, що і поляки. Тобто <clears throat> ніхто не говорить про те, що треба якось правильно доставляти вантаж, що якось його треба контролювати на рівні його замитнення чи розмитнення, чи доставки. Але всі одразу починають блокувати <clears throat> рух транспорту, власне, в більшій частині українського транспорту, причому не тільки таки на Порубному, це здійснюється не тільки на погранпереході, а й в окремих місцях, де вони можуть заблокувати рух транспорту. Ми знаємо, що в Румунії є мости, і там теж дуже важко через них проїхати і об'їхати їх неможливо. Відповідно, вони, користуючись тими шляхами, блокують українських перевізників для того, щоб, мотивуючи тим, що дешеве українське зерно за робить їм, падає, ложить їхній рейтинг і все решта. Тобто, бачите, в нас складається така ситуація, що в нас так, дешеве зерно зле, дороге зерно зле, і всюди проблеми тільки в Україні, тільки в її ситуації. Тобто ми, ми зробили, тобто ніхто не рахує взагалі Україну. А всього-навсього причина полягає не в економічній складовій, а полягає завжди причина в політичній. Тобто так само, де зайшли терористичні гроші рашистські, відповідно зібралися якісь певні аграрії, які сьогодні вимагають своєї держави, якісь певні рухи, так як це робили в Польщі.
От ви тільки що зазначили про створення цього автобану. Справді, ми читали лише новини минулого тижня про нього, а зараз вже заблокували от К П П на два дні. Чому от так різко змінилася ця риторика? І все ж таки, якщо говорити про це перекриття, наскільки воно є критичним, тому що це ще один маршрут до Є С?
Дивіться, <clears throat> тільки Україна почала трошки налагоджувати зв'язки в обхід Польщі, тоді, коли було дійсно складно Україні забезпечити рух тих вантажів, які безпосередньо необхідні для роботи, для оборони України. Як тільки з'явився оцей коридор, відразу по ньому пішла реакція. Тобто зараз вже завдяки Туску вдалося розблокувати оці кордони, вдалося там навести порядок. Польща тільки звільнилася, але зразу ж, тому що, розумієте, коридори, <clears throat> вони не можуть швидко реагувати на блокування чи розблокування. Вони повинні здійснювати певну роботу, і це треба вимагає певних розрахунків, певних е, складання певних е, калькуляцій для того, щоб піти в обхід. І як тільки е, почався оцей шлях е, обходу, зразу там же відбувається блокування. Тобто е, хтось це прораховує, хтось бачить, е, прораховує, яка кількість транспорту пішла на Росію, пішла на Болгарію, і зразу починають блокувати цей напрямок для того, щоб знову завдавати українській економіці максимальної шкоди, максимальних збитків для того, щоб е, у економіка ставала залежною, ставала вразливою і залежала від тих коридорів.
Яка сьогодні ситуація на кордоні із Польщею, Угорщиною та Словаччиною на контрольно-пропускних пунктах?
Е, значить, більш-менш, будемо говорити, більш-менш вона є стабільна. Тобто вдалося розблокувати оці напрямки польські, вдалося розблокувати. Е, зі Словаччиною є очікування в середньому сім-дев'ять діб. Тобто сказати, що це ці питання вирішені, то ну, не можна сказати, що ми вже там безперешкодно рухаємося, що у нас немає черг, що у нас нічого немає. Так, черги є, але блокування того, якого було, де по три з половиною-чотири тисячі е, е, такого.
Перепрошую за технічні незручності. Зачекаємо пана Руслана, знову до нашого до ефіру доєднається. Пане Руслане, були технічні незручності, тому от буквально там останніх тридцять секунд ми вас зовсім не чули.
Зрозумів. Перепрошую, бо був дзвінок. Значить, ситуативно я кажу, що на сьогодні досягнуто певні зрушення в частині польської сторони, де немає блокування великої кількості транспорту, такої, як колись було три з половиною-чотири тисячі одиниць техніки стояло. Зараз рух відновлено. Словацька сторона приблизне очікування цьому.
Пане Руслане, ми вас не чуємо.
Є відновлено цей рух, в якому Україна може працювати більш-менш, ну, якось зрозуміло і плануючи якісь напрямки. Тобто Венгрія працює, Словакія працює, Польща працює, блокується тільки Румунія.
От ви вже частково зазначили те, що все-таки є якісь певні домовленості. Ми часто бачимо у новинах те, що все-таки знайшли якісь спільні точки порозуміння, але якщо дивитися от на загальну картинку, то ем, виявляється, ну, з'являється така думка, що все-таки віз залишається на тому ж самому місці, де все-таки не можуть знайти порозуміння.
Е, ви розумієте, ми, ми на сьогодні знаходимося завжди, українців ставлять останній рік в заручники, тобто розуміючи, що Україну важко переконати в цьому політичному тиску, який зараз здійснюється зі всіх кордонів, і словаки одне говорять, і венгри своє тлумачать, румуни своє, болгари своє. Кожна з країн зараз веде завдяки рашистським коштам, веде свою політику для того, щоб якось Україну все-таки заставити, змусити до якихось таких переговорів, які би могли нехтувати територіями, нехтувати тими людьми, які вже загинули на сьогодні. Тобто все це ведеться лише для того, щоб можна мати вплив на Україну, на український уряд, на українське військо, не забезпечивши певними своїми зобов'язаннями, не забезпечивши певними своїми цими, будемо говорити, і боєкомплектом, і всім решта. І так тримають Україну в таких рукавицях для того, щоб у нас не було ні результатів, а лише з нас питають, що ми і як.